Друзі, вітаю! TDesign на зв'язку. Швидкий огляд на нашу чергову квартиру. Ходім, покажу. Так, ми потрапили в кухню-вітальню. Вона складається з зони вітальні і зони самої кухні. Зона балкона. Тут у нас шикарний розкішний диван і ось такий розкішний телевізор, де можна дивитися фільми. Кухня. Кухня така Г-образна, з ефектом барної стійки. Трапляємо в санузел. В санузлі у нас вбудована душова зона. Тут у нас місця для зберігання дрібних речей, шафа для зберігання великих речей, і тут ніша під пральну машину, дзеркало з підсвіткою. Все дуже грамотно, класно продумано. Спальня у нас в такому чорно-білому виконанні. Тут де біла у нас ще гардеробна з цієї сторони. Чорна сторона цієї комнати — це МДФні 3D рейки по стінам. Ми у спальні або в кабінеті, як зручно. Ось невелике приміщення, 12 квадратних метрів.